Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом мого улюбленого супу з фрикадельками. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: курячі стегна, картопля, цибуля, морква, олія, зелень, сіль, перець та ваші улюблені спеції. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу готуємо усі інгредієнти. Картоплю нарізаємо невеликими кубиками. Цибулю дрібно нарізаємо, а моркву натираємо на тертці. З курячих стегон вирізаємо кістку та знімаємо шкірку. М'ясо нарізаємо невеликими шматочками, далі ми будемо готувати з нього фарш. Як на мене, найсмачніший фарш виходить саме з цієї частини курки. Аби суп вийшов дуже смачним, важливо приготувати гарний насичений бульйон. До каструлі додаємо картоплю, кістки та шкірку з курячих стегон, лавровий лист. Також додаємо пів столової ложки солі та трішки перцю. Заливаємо водою та на великому вогні доводимо до кипіння. Поки бульйон готується, робимо засмажку. На попередньо розігріту сковорідку наливаємо трохи олії, додаємо більшу половину цибулі, частину ми лишаємо для фрикадельок, та натерту моркву. Тушимо на маленькому вогні під кришкою до готовності, час від часу помішуємо. Для фрикадельок до чаші блендера додаємо м'ясо стегна курки, цибулю, сіль, перець та спеції, які вам подобаються. У мене це сухий часник. Також додаємо кілька столових ложок води для більш однорідної консистенції. Якщо у вас немає блендера, всі ці інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку, але воду додаємо вже до готового фаршу. Тарілку, на яку будемо складати фрикадельки, легенько змащуємо рослинною олією, аби вони не прилипали. Самі фрикадельки формуємо руками, попередньо змоченими у холодній воді. З даної кількості інгредієнтів у мене зазвичай виходить приблизно п'ятнадцять фрикадельок. Коли картопля повністю готова, знімаємо пінку та додаємо засмажку. Проварюємо усе разом ще кілька хвилин. Додаємо наші фрикадельки до бульйону. Оскільки їхньою основою є курячий фарш, він доволі швидко готується. Тож, коли усі фрикадельки піднялись на поверхню, варимо ще близько п'яти хвилин. За бажання зверху можна посипати зеленню. Цей суп виходить смачним сам по собі. Проте за бажання ви можете додати до нього макаронні вироби або плавлений сир, вийде теж дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!